Вхідні двері у нас дуже круті, <laughs> як ви бачите, вони важать 200 кг. От, були на замовлення, зроблені. Ну, я таких дверей ще, ну, гарних не бачив. Біла панель. Це ми просто прикріпили, щоб будівельники їх не забруднили. Бачите, ось це саме. І знаружі теж. Бачите, скільки тут замків, які тут вони гарні. Протипожежні, протиударні і дуже-дуже гарні. І гармонують з усією будівлею. Так що по дверям майбутнім мешканцям дуже повезло. Отако. О, знімемо, бо вже роботи закінчені, так що я думаю, вже отак приблизно. Дивіться, ще ручку можемо зняти.